Чи можна перемогти безумство, що йде від самого Бога? Це питання поставив собі молодий цар Фів, Пенфей, і його відповідь обернулася трагедією, яку неможливо забути. Онук легендарного Кадма, син Агави, він був розумним і суворим правителем. Логіка, порядок і дисципліна були для нього понад усе, але в місто прийшов новий культ – культ Діоніса, бога вина, екстазу й театру. Новий культ Діоніса здавався йому загрозою моралі та порядку, тому він заборонив жінкам брати участь у вакханаліях, нічних ритуалах вина, екстазу і диких танців, та наказав переслідувати послідовників Діоніса. Але Діоніс не пробачає зневаги. Він прийшов до Фів у подобі загадкового жреця. Молодий цар, не розпізнавши Бога, наказав кинути його до в'язниці. Та що значить пута для божества? Діоніс легко вирвався і замість помсти вибрав інший шлях – спокусу. Він переконав Пенфея переодягнутися жінкою і під виглядом вакханки піти на гору Кіфарон, аби на власні очі побачити таємні ритуали. «Ти думаєш, що керуєш ситуацією?» – наче промовляв Діоніс. «Насправді я керую тобою». Пенфей, ще впевнений у своїй владі, ховається на дереві, спостерігаючи за ритуалом. Його погляд сповнений осуду та в глибині душі, можливо, й захоплення. Жінки, охоплені релігійним шаленством, раптом помічають силует на дереві. Для них він не цар, а дикий звір. І першою накидається на звіра Агава, мати Пенфея. У стані божественного безумства вона розриває власного сина на шматки, а допомагають їй сестри Іно й Автоноя. Лише згодом, протверезівши, Агава з жахом розуміє, кого вбила. Мораль, яка звучить крізь віки. Цей міф не лише про смерть, він про вічне протистояння, розум проти екстазу, Пенфей – логіка й порядок, Діоніс – безумство й трансцендентне, людина проти божества. Той, хто відмовляється визнавати силу богів, неминуче зазнає краху. Сліпота і прозріння. Агава відкрила очі лише тоді, коли було запізно. Цей міф попередження. Ніхто не може зупинити силу екстазу і безумства, якщо вони освячені Богом. І головне, це історія про те, як легко опинитися в пастці того, що намагаєшся контролювати. Чи не нагадує він вам сьогодні, що прагнення повного контролю може обернутися власною загибеллю? Хочете дізнатися більше про темний бік Діоніса та його вакханок? Тоді ставте вподобайку та підписуйтесь, далі буде ще більше таємниць давньогрецьких міфів.